Тетяна Іванівна разом з онучкою Аліною заходять до зали міської ради. В день пам'яті захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, маленька Алінка отримуватиме посмертну медаль за свого батька Максима.
Він козацького роду. У нас прапрадіди були сотниками козацькими. У нас навіть, вибачте, від Катерини Вільна є. І ми були батьками-засновниками одного із сел на Ніжинщині. Ну, тобто в нього це в крові, які от війна, і це пробудилося, і я нічого, я знала, що у мене справжній чоловік. Як я завжди казала, що я виховала чоловіка <laughs> своєї мрії.
У 2017 році після завершення навчання в університеті хотів піти захищати Україну. Чоловік відслужив строкову службу, але контракт підписати не склалося. Коли почалося повномасштабне вторгнення, його мама Тетяна розуміла, що син точно піде воювати.
Він був дуже класний айтішник, за ним багато компаній воювали. І після його загибелі ще багато-багато листів приходило і пропонували йому роботу. Ну, я знала, що він піде. Ну, тут було без варіантів. Він зразу сказав, що якщо чоловік народився під час війни, це його обов'язок, все. Як в 24 роки, в 23 роки він вирішив, так і я знала, що так і буде. Тому 20 він не зміг просто вивести, бо під Вишгородом бомбили свою сім'ю. Повернувся до мене на дачу, залишив малявочку і 26-го військкомат без питань, без обговорень, неможливо нічого було сказати.
Максим загинув 26 лютого 22-го під час оборони Чернігівщини в селі Красне. Напередодні його загибелі мамі Тетяні наснився сон, в якому вона бачила, що сина вже немає в живих.
Ми Аліночці сказали, ну вона як дитинка, ми сказали, що прилетіла бомба і татка нема. Ну, вона заплакала і кричить, хай та бомба упаде на нас, я хочу до татка. Ми її заспокоїли, психологи ось тільки вивели її в такий от емоційний стан більш-менш.
Алінка отримує посмертну медаль за оборону Чернігова, за одну з найрідніших людей у своєму житті. Разом з Аліною посмертні медалі за оборону Чернігова отримали ще 11 родичів загиблих героїв. Серед них батьки Дмитра Розенка, який загинув на другий день повномасштабного вторгнення. Дмитро працював в управлінні ДБР Чернігівської обласної прокуратури. Його посада зумовлює бронювання. Попри це, прокурор з перших днів війни став на захист рідного міста.
Він у 15-му році за мобілізацію, ну як, теж він міг же не йти, так? Але <laughs> теж пішов у військкомат і Потрапив в армію. Ну, але у той раз на полігоні Яворівському він прослужив, кілька разів писав рапорти, щоб в зону АТО його направили. Ну, відмовили йому. Так він рік прослужив, повернувся до своєї роботи. Ну, а вже в 22-му році, ну, вже знаєте, що там сталося.
25 лютого їм дали команду висуватися в бік села Халявин, де вже була російська техніка і йшов бій. Але ворог мав значну перевагу в техніці, тому підрозділ був змушений відступити з позицій. Дорогою їх підібрав БМП бійців Сіверської бригади. Коли вони сіли на машину, прилетів снаряд. Дмитро і п'ятеро побратимів з тероборони і Сіверської бригади загинули.
Звичайно, важко знайти слова, щоб передати весь біль, коли ви втратили найдорожче, що у вас є, рідних, близьких, чоловіків, синів, батьків. Це я вам хочу запевнити, що наша громада, всі чернігівці, ми спільні з вами в цьому болі, і ми підтримуємо вас і ваші родини, і ніколи не забудемо той подвиг, тому що ми чітко розуміємо, що завдяки нашим захисникам і захисницям, які віддали своє життя за наше місто, ми маємо можливість жити і працювати, і думати про завтрашній день нашого міста. Це безцінно і це назавжди залишиться в історії нашого міста.
У дворі художнього музею зібралося чимало людей. Всі вони втратили своїх рідних у боях за Чернігів. Їх близькі добровольці, котрі одним із перших стали на захист міста у складі 21-го окремого стрілецького батальйону. Віталій, брат Валерія, був відставником. В перший день повномасштабної війни йому подзвонили з військкомату, і він, не вагаючись, став на захист міста.
Він завжди казав: я дав присягу, і я буду захищати країну. Любий ворог прийде, я зберусь, не буду ховатися, піду. Вже 2 березня чи 1 його вже повністю забрали. Ми із сином провели його в дорогу, і там в касетці погрузили два військових автобуси, і вони поїхали. Позвонив за 5 днів до смерті, 18 числа, і каже, я під'єднався через Wi-Fi, там через роумінг. Ми сказали, бо не можна, зв'язі нема, росіяни скрізь, танки їздять, каже, 500 метрів. Ми з гранатомета раз вистрелимо, по нас криють градами і вже, каже, помниш, що то ти проводив, у нас було два автобуси, вже половина загиблих. А він закінчив ветеринарний технікум медицини, і він був вже ж як санітар там, ще, мабуть, і витягував поранених.
Віталій загинув біля лижної бази 23 березня 22-го. В день пам'яті загиблих захисників та захисниць медаль за оборону Чернігова за нього отримує брат, єдина рідна людина, котра залишилася у нього. Разом з Валерієм медалі отримали родичі ще 38 військових, котрі боронили нашу свободу та не дали ворогу захопити Чернігів.
Слова подяки і вдячності для кожного з вас, напевне, Не зможуть ніколи, ніколи повернути вам рідних. Але я вірю і знаю про те, що ми будемо в своїх молитвах їх згадувати, ми будемо їх пам'ятати, ми будемо навчати наступні покоління на прикладі мужності і героїзму ваших рідних і близьких. В ті важкі часи і дні 21-й батальйон був одним із тих підрозділів, які тільки сформувалися, але героїчно виконали свої обов'язки. Я вірю в те, що хлопці, знаходячись на небесах, і зараз присутні тут з нами, з кожним з нас, не тільки в наших молитвах, але й явно, вони допомагають нам, вони підтримують нас, вони моляться за нас. І ми зробимо все для того, щоб бути гідними їхньої пам'яті.